Чого я хочу досягнути? З цього питання починається постановка цілей. Тільки існує одне але. Переважна кількість людей просто не знає, чого вона хоче. А навіть якщо і знає, то питання, з чого почати, це вже задача, яка не підлягає розв'язанню. Що ж, я сам був в такій самій ситуації приблизно два роки тому, і для мене все змінилося, коли я дізнався про метод, який називається створення антибачення. Без сумнівів, це був такий вирішальний момент, який, я би сказав, змінив трошки траєкторію мого життя та дозволив за ці останні два роки побачити досить непоганий зріст в плані кар'єри, в плані моїх якихось там фітнес-цілей, побудови крутих дружніх стосунків з моїм соціальним колом. Тож сьогодні я би хотів поділитися, що таке антибачення, як, в принципі, ти можеш створити своє антибачення, та також в кінці відео я тобі віддам темплейт, такий невеличкий Google документ, який дозволить тобі буквально там за п'ятнадцять-двадцять хвилин створити своє власне антибачення і, можливо, змінити своє життя, так само, як цей метод змінив моє життя. Перед тим, як ти виключиш це відео, я хочу провести дуже швидкий експеримент з тобою. Зараз просто згадай п'ять позитивних речей або досвідів, які трапилися з тобою минулого тижня. А тепер ще п'ять, тільки вже негативних. Помічаєш щось цікаве? Негативні речі просто з неймовірною легкістю з'являються у тебе в голові. Позитивні ж, ну не дуже. І все це відбувається завдяки нашій природній тенденції більше фокусувати нашу увагу на чомусь негативному. Це пов'язано з тим, що еволюційно склалося так, що ми заточені на те, щоб ідентифікувати якісь загрози для нашого життя, бо раніше наша головна і єдина місія, в принципі, по життю – це було виживання. Вижити, тож для того, щоб виживати, нам потрібно було постійно бути на чеку і розуміти, які загрози у нас є в даний момент. І зараз ти можеш задати логічне питання, яке це до біса має відношення до цілей і створення антибачення. Що я хочу цим сказати, так це те, що тобі легше розуміти, чого ти не хочеш зі своїх власних досвідів, аніж знати те, чого ти хочеш з, зі своєї уяви. Іншими словами, антибачення – це просто найбільш песимістичний сценарій твого життя. Це твоє майбутнє, яке ти ненавидиш. Я знаю, що це звучить дуже негативно, але Повірте мені, антибачення і оці негативні емоції – це набагато потужніший каталізатор до саморозвитку, аніж якісь там ефімерні цілі та позитивні там мотивації, афірмації і вся оця дрісня. Бо при створенні антибачення ти уходиш трошки в максималізм. Наприклад, ти створюєш найгірший понеділок, умовний, через п'ять-десять років, про який ти взагалі можеш подумати. Ти його розписуєш з точки зору того, як виглядає твій робочий день, яку машину ти е, водиш на щоденній основі, з яким романтичним партнером ти прокидаєшся, кого ти бачиш в своєму ліжку, і так далі, і тому подібне. Це, до речі, тільки один з прикладів, і всі п'ять чи чотири питання, які я використовував для себе, я якраз залишаю там в Google Docs, який ти отримаєш зовсім скоро, трошки ще по, варто потерпіти. Наступним кроком після розписання просто того, чого ти не хочеш бачити в своєму житті, наступає другий крок, там, де ти розписуєш, що би ти теоретично мав би робити для того, щоб зробити це антибачення реальністю, тобто, щоб це стало твоїм життям. І третім кроком, досить теж логічно і послідовно, є так звана гра від супротивного. Знаєте, як на математиці ми робили розв'язування задач від супротивного, так само і тут. Тобто ти ідентифікував, чого ти не хочеш, ти знаєш, в принципі, які дії доводять до того, чого ти не хочеш, і вже роблячи так званий reverse engineering, так, тобто ти від супротивного створюєш свій шлях до якогось твого бачення. І вже, можливо, після того, як ти вирішуєш свої базові проблеми і у тебе є бачення свого ідеального майбутнього, то тоді у тебе може з'являтися розуміння того, які ти цілі хочеш, як вже до них досягнути. Але це вже, як на мене, воно відкривається на якомусь наступному рівні. Тому треба починати сто відсотків з антибачення. Це те, що спрацювало як магічна пігулка для мене. Це не сказати, що не варто працювати і це все було дуже легко. Ні. Але у тебе з'являється чіткий план дій, що ти знаєш, чого тобі не можна робити, те, що тобі варто робити, і воно стає трошки простішим для розуміння. Коли ти це розумієш, то тобі і легше приймати дії. І що ж, як і обіцяв, якщо ти перейдеш за посиланням в описі до цього відео в мій телеграм-канал, який називається «Спілка візіонерів», там я віддаю посилання на Google документ, який в собі поєднує декілька питань та інструкцію, як створити своє антибачення. Чекаю всіх в моєму телеграм-каналі. На цьому у мене було б все.
Дякую велике за перегляд, дякую за підтримку на попередніх відео. І якщо тобі сподобалось це відео, не забудь переглянути наступне. Ось тут, клікай, а ми побачимося вже зовсім скоро.